У травні відбулася презентація книги «Existentia» безпритульного письменника Славка Сухініна. Через певні обставини автор залишився без даху над головою. Навряд чи зустрівши його на вулиці, у парку, де він мешкає, пересічна людина могла б припустити, що перед нею справжній митець. «Existentia» – це дебютна книга сорокасемирічного Славка.
Самотність, яку не здолати грошима та колом шляхетних осіб, посадить байдужо заковані грати безсонних ночей та гумових діб.
Ну, я просто йшов на роботу, і це було в березні місяці, три роки тому, і зустрів Славка в парку. Ну, він лежав на лавці просто. Я підійшов до нього. О, і він вже вирішив закінчити це життя. Ну, і в цей день ми з ним зустрілися.
Пониззя древнього земля, міжріччя Тіраса та Бугу, ти батьківщина моя друга, хоч корені мої здаля. Ти уличів прадавній край, а я ж з коріння сіверянин, до того ж давній городянин тебе без тями покохав.
Багато часу разом проводимо. От пісню разом написали якось. Ну, я пізнав його як людину, він гарна людина. Славко алко, алкозалежний. Ну, і це мене, ну, найбільше болить, бо якийсь був період в житті, що я дуже хотів допомогти Славкові, якби. Думав, що я от зроблю щось, але тепер я переконався, що, ну, що я безсилий, <laughs> я нічого не можу для Славка зробити, тільки молюся за нього. Ну, для когось поштовхом може стати вихід книги, а для когось, е, ну, коли він опиниться на, не знаю, на дні <laughs> життя, коли вже там буде все в нього розвалюватися всередині, там, і не, не те, що там переносному, а в прямому значенні. Це може стати для когось поштовхом.
Если голову класть, то в бою лишь за веру, любовь и надежду.
Славік, що він дуже добре малював, дуже. От. А потім якось <clears throat> він дуже багато читав, зачитувався просто теж ще з юності, з дитинства. От. І якось він так от перейшов на, почав писати ці от вірші. От. А я, а я закохався в гітару. І, от, і, і так якось сталося, що попробували на його вірші і музику, і так оце пішло творчість.
Нічого не минає марно, ні сніг, ні попіл на душі. Кохання, що було примарним, чи нишком спалені вірші. Все в цьому світі має вартість, як і в людськім стрімкім путі. Ця дивна, хоч і надприродна здатність нас роздирає на шматки. Як мама померла, <clears throat> він взагалі поїхав з товаришами в Крим, там залишився, там загубив документи. Рік за нього взагалі ніхто не знав, де він, що і як. Чи у нього був такий момент в житті, якось, що він щось на все плюнув, не знаю, якось випав. <laughs> Ну, от, а так не, не можна робити, як би там не було. І ще дякувати, що от Славік його підтримав в дуже важкий момент в його житті.
Що за дивная гра між тобою і мною, між тобою і мною шалені світи, пошматоване небо, потрощені зорі, розпорошених всесвітів теплі сліди.
Ми е, е, від Славка якось йшли, від Геника. Я йому прочитав декілька своїх віршиків, він каже: це варто <laughs> надрукувати. Я не люблю е, ну, назву, бо назва, вона багато до чого зобов'язує. А е, тут буцімто епіграф такий собі йде. восьме жовтня, е, Совиний Яр. Мій вододіл уже мина, і я навпопіл здогадаю, що незабаром вже зима, що і минуле теж минає. Немає в літо вороття, хоч зрозуміло, про що йдеться. Враз усвідомить, що життя відразу з двох кінців живеться.
Перепрошую, можу сказати одне слово, якби не Віталік, то не те, що не було б цієї маленької збірочки, а взагалі б мене б не було. І точно так за Славка, бо він колись мене взяв за руку і відвів до храму, коли в мене життя вже здавалося так. Я просто йшов на Плановський міст. Що там казати? Славко, дякую тобі за все.
Коли знаю я панували душі мої розпач і страх, і сил, коли так бракувало, мене ти поніс на руках, і сльози ти витер гарячі, і тугу розрадив мою. Відтоді я більше не плачу, а тільки до тебе молю. Любий мій Ісус, я так люблю тебе. Любий мій Ісус, я вірю, ти не покинеш мене. Любий мій Ісус, я так люблю тебе. Любий мій Ісус, я вірю, ти не покинеш мене.
Ночь клубком у ног моих улеглась чуть слышной тенью. Полуночный лес притих весь во власти сновидений, и костер совсем угас. Блекнут угли, меркнут краски. Как волшебен этот час, час забытой всеми сказки. Как причудлив миг чудес, где речушка сонно плещет, где сквозь сон октябрьский лес сны свои мне тихо шепчет.